25 травня, ранок. Ледве продрала очі після сьогоднішньої ночі. Вийшла в сад, щоб зняти напругу, подивитися на цю красу і трошки заспокоїти душу та серце. Півонія моя ще цвіте. Така велика квітка стала, вже в повному розпуску. Там рожеві декілька листочків вон всередині. Ось іще квіточки. Ще бутончик один, а той не розпуститься, мабуть. І той не розпуститься вже. Гінкго білоба. Такі листочки в нього цікаві, з вивертами. Ну, скільки мурашок повзає. Ну, хай собі повзають. Плюмоза ауреа. Вейгела вже відцвіла. Одна гілочка цвіла. Ну, вона в цьому році почала наростати. Ось як багато гілок нових дала. Спірея скоро зацвіте. Це спірея шапочка. Брала в садах Буковини. Іриси ще цвітуть. Високі, метр 20, мабуть. Мої пси бігають. Зараз підемо на прогулянку. Туї мої нове придбання. Віпкорд. І ця, отак називається. Я її не вимовлю. Стефанандра, я вчора її показувала. Гортензія. Чи дарума, чи тардіва. Не знаю, але буде цвісти перший раз, вперше. Вона у мене вже роки 4, ні разу не цвіла. Я їй міняла місце.
В минулому році я її сюди пересадила на цю підпірну грядочку таку. Сосна пірамідаліс, зроблю відео про них. Одна і ось друга, хоча вони посаджені в один і той же час і однаковими саджанцями. Полуниця скоро буде. Калсап, рододендрон, досі цвіте. Ну, вже він, звичайно, не такий гарний, але ще квіточка тримається. Клематіс цей ще не цвіте. Роза Цезар або Сезар, всі називають його, її троянда, то по-різному називають. Роза. Це мій розарій, тому й роза. А трояндарій якось на українській мові, не знаю, хай буде трояндарій. Дуб мій гарнюня. Треба трошки його постригти. Ось букетом цвіте клематис. Я тільки вчора помітила, що він у мене махровий. Якось раніше не помічала. Ну, може, і не було раніше такого. Ось гляньте. Перша лінія пелюстків і друга. І ось тут. Тут також ще іриси цвітуть. Співвідношення по кольору. Це гортензія. Мабуть, не буде цвісти. Я її тільки недавно купила, посадила. А мені ж хочеться, щоб цвіло вже в перший рік. Там мій рокарій. Усюди гвоздичка. Як вона гарно цвіте. Троянда ось також. Це якась троянда, що вона не розпускається до кінця. Вона так і завмирає в пуп'янку. Ну, не на всі 100% розпускається. Це мої хорцмани от здалеку. Це гніздо, яке я звила пташкам на кінець-то. <clears throat> Це наш майстер робив. У селищі живе така людина. Він мені зробив оцю стелу. Як я кажу, стела з пташками. Моя задумка, моя забаганка. Інжир ось такий вже високий, вже метри 2, мабуть. Айву треба вже стригти. Я її стрижу кулькою. Вона цвіла, я її не чіпала, думаю, подивлюсь, що буде. В минулому році були, ну, дві айвини, ну, вони такі твердющі. Ось мій рокарій.
Все, зарядилася позитивом. Піду зі своїми песами. Хочу показати, гранат буде цвісти. В цьому році я вже побачила, що він буде цвісти. Тому думаю, що я його засніму для пам'яті. Ось така квіточка. Ось іще квіточка. Ось іще квіточки будуть. Це пройшло 8 років. У минулому році він мені дав одну гранатину. Я й не бачила, як він цвів, хоча, бачите, квітка не маленька. Не помітила. Сьогодні приведу його до ладу. Я чекала, поки все листячко повилазить, я пообрізаю ці сухі гілочки і оголю йому трошки ніжки, тому що там дуже густо. Це мої клени тут сидять з кропом разом. Я вчора робила відео. Це клематис також. Дубравник. Це мій маяк. Ой, всього потрошки. Оцей красотун стоїть. Я налюбуюсь на нього. Клен, це я зрізала клени. Не зрізала. Ой, як він гарно видає верхівку. Боже, який він гарний. Цей не такий. Трошки також рожева серединка. Ось, сонце світить, не бачу, що знімаю. Але цей вже великий. У мене 1,50 м, а він 1,60 м уже десь. Понад будинком їх зрізали тримером, я взяла їх, повикапувала. Викопала і посадила собі.